Обзор нашого номеру на Кіпрі. Таке ванна кімната з туалетом, столик удобний. Ну, шафа для одягу совдеп-совдепський, таке наша валізка. Холодильник дуже маленький, дуже багато снігу, тобто його не розморожували, сейф для драгоцінних металів. І це кімната. Кровать така, ну, величенька, але два матраса не дуже. Телефон, раритетні <laughs> стільці, балкон. Зараз треба його відкрити. Оп. О, вражає саме в цьому номері то вигляд з балкону. Яка неймовірна краса. Тут просто супер. Обожнюю. Дуже обожнюю море. Гарний вид з вікна, з балкону. <laughs> То супер.